Всім привіт! Сьогодні у нас 23 квітня. Я вибираю виховательки ось на ці точкові, які будуть виховувати личинок. Конкретно определяюся, які це будуть сім'ї, бо перед цим я чисто помітив собі, які покращі сім'ї, найпотужніші такі і підходять для виховательок. І тепер між ними я вибираю самі-самі потужні сім'ї для того, щоб вони виховували личинок. І нуклеуси у мене вже частина підготовлена, ось як ви бачите, всі стоять для заселення. Вони пусті, звичайно, в даний момент ось в такому стані вони. Як правило, я починаю заселяти нуклеуси числа кінець квітня, початок травня, залежно від погоди. В цьому році, скоріш за все, це буде початок травня, вони будуть заселятись. І зараз ми відкриємо одну виховательку, яка має бути. Подивимося, чи достатня кількість там бджоли разом з вами, в якому стані ті виховательки, які мають бути. І так, подивимось ми до даної сімейки, в якому вона стані. Бачу, в даної сімейки було розширено гніздо до 2, 4, 6, 8, 10, 12 рамок. Дуже багато трутньового розплоду бачу попід верх. І зараз разом з вами подивимося, в якому стані ця сім'я. Крайня рамочка ось така у нас. Перероблений медок, скоріш за все, тут у ній. Її поки на сторону поставимо. Слідуюча рамочка теж така з переробленим медком. Трутня багато на ній, якщо буде видно.
Так, маточка на цій рамочці ходить. Ось вона, це наша матка. Дану рамочку вона почала засівати. Це у нас 10-та рамочка. Дана рамочка повністю засіяна. Трутньовий розплід, як ви бачите. Ну і засів. Слідуюча рамка ось така, вся в розплоді. Дивимось на наявність мисочок. Ось одна мисочка присутня. Яєчка в ній немає поки. Но така сім'я, скоро будуть в ній яєчка. Якщо з нею нічого не зробити, то на початок травня сім'я буде заходити в ройовий стан. Ось така кількість розплоду. Повністю засіяна рамка. Ось вони потягнули язик були перед цим, перед розширенням. Слідуюча рамка також на відсотків 90 в розплодове. Якраз цей розплід почне виходити, і виходить він, звичайно. І якраз через днів 5 я буду робити виховательки. Дуже багато буде молодої бджоли, яка буде годувати личинку. Кого цікавлять неплідні матки, звертайтесь по неплідним маткам, я можу вам зробити та маточники. По плідним маткам поки все замовлено, можливо, хтось відмовиться, але по плідним поки не беру замовлень. Ця теж з розплодом. Як ви бачите, дуже багато розплоду в даній сім'ї. Зараз я дойду до кінця і ми разом з вами посчитаємо, скільки тут розплодних рамок.
Ця рамочка повністю засіяна, трутньовий розплід. І повністю вона по під самий низ засіяна. І ось остання рамочка. Це є медово-пергова. І того в нас по розплоді. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9 рамок з розплодом. Це довольно багато. З цих 9 рамок 7 рамок повністю з хорошим печатним розплодом на відсотків 90. Ось така сімейка. Все, дякую всім за перегляд та до зустрічі.